Так, шановні, питання з приводу того, що плавають обороти на Таврії. От дивіться. На бензині. Чітко. Та нема. Перемикаюсь на газ. Ну, тачка заглохла. Перемкнувся.
В Україні 21 година. Ви слухаєте Радіо П'ятниця. Новини.
У студії Анна Ільницька, ви слухаєте випуск новин.
Оп, пішло.
Силове забезпечення України у війні проти Росії тільки за минулий рік обійшлось у 100 мільярдів доларів. Причому майже половину коштів наша країна спрямувала самостійно, заявив президент Володимир Зеленський на брифінгу з британським прем'єром Кіром Стармером після підписання угоди про
Трошечки на газу, блядь, більше обертів іде. Не знаю чому, але авто чітко працює. Вакуумник, вакуумник, вакуумник. Підтягнули і все нормально працює. Дякую. Заходьте, ставте лайки.